Є знижки представляють єдині знижки на пластир Аргет п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Такого у світовій історії, напевно, ще не було. Українці за шість днів зайняли більше території в Росії, ніж Р Ф загарбала в Україні за останні два-три місяці. Однак, попри масштабну ейфорію, експерти зробили низку гучних заяв. Чим може обернутися операція в Курській області для України? Які сценарії закінчення цієї історії прогнозують експерти, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Операція в Курській області, попри її стрімкий успіх, може обернутися для України капітуляцією. Таку думку висловив Білд професор університету Бундесверу у Мюнхені Карло Масала. За його словами, зараз ми переживаємо колосальні зміни у війні.
За це потрібно чіплятися. Українці за шість днів завоювали більше території в Р Ф, ніж Р Ф захопила в Україні за останні два-три місяці. Це важливе досягнення.
Крім того, він наголосив, що у Р Ф виникли проблеми з перекиданням солдатів і техніки до Курської області. Однак це робить становище російського лідера Володимира Путіна загрозливим. Масала також назвав можливі сценарії для України внаслідок операції в Курській області.
Найгіршим сценарієм стане те, що З С У зазнають нищівної поразки в Курській області з величезними втратами. Це може призвести до швидкого просування російської армії на Донбасі, оскільки тоді українцям не вистачить підкріплень. Зрештою, це призведе до капітуляції України.
Попри це, він вважає, якщо операція в Курській області триватиме якомога довше, це позбавить Путіна підтримки, щоб у владних колах Путіна прийшли до усвідомлення, що продовження війни може мати негативні наслідки для внутрішньоросійської стабільності.
Це єдина стратегія, що дає змогу покласти край війні без капітуляції України.
Нагадаємо, що зараз наші хлопці гідно дають прочухана окупантам. На Курщині все так само гаряче. Зе Ес У продовжують просуватися, а росіяни окопуються. Щодня стає відомо про нові села та містечка, над якими втратила контроль Росія. І хоча Р Ф досі не визнає увесь масштаб наступу, нам є що розповісти. Президент України Володимир Зеленський п'ятнадцятого серпня провів чергову ставку. На ній стало відомо, що Зе Ес У з початку наступу у Курській області взяли під контроль вісімдесят два населені пункти, тисячу сто п'ятдесят кілометрів квадратних, пройшли тридцять п'ять кілометрів у глиб Росії. Окрім того, Україна створила першу військову комендатуру на підконтрольних територіях Курської області. Її очолив генерал-майор Едуард Москальов.
Станом на п'ятнадцяте серпня обстановка на сході та півдні держави залишається складною, але контрольованою. Сили оборони продовжують ведення оборонної операції в східній та південній операційних зонах. Основні зусилля зосереджуються На недопущення просування противника в напрямку Торецька та Покровська, нанесення йому максимальних втрат, створення сприятливих умов для подальших дій. На території Курської області завершено пошук та знищення противника в населеному пункті Суджа та трьох інших населених пунктах. Для підтримання правопорядку, забезпечення першочергових потреб населення на підконтрольних територіях створено військову комендатуру, призначено її керівника, призначений генерал-майор Москальов. З початку поточної доби наші війська на окремих напрямках просунулись від п'ятисот метрів до півтора кілометрів, відбили три контратаки противника, продовжують ведення наступальних дій. Всього з початку операції на території Курської області наші війська з боями просунулись в глибину оборони противника на тридцять п'ять кілометрів, взято під контроль тисяча сто п'ятдесят квадратних кілометрів території, вісімдесят два населених пункта. В цілому ситуація контрольована, доповідь закінчена.
Також стало відомо, що цивільних із Курської області можуть евакуювати в Суми. Детальніше розповіла віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук.
Зараз із військовими опрацьовуємо можливий маршрут гуманітарного коридору для цивільних із Курщини до Сум. Щодо гуманітарного коридору в бік Р Ф, така можливість є, але за умови відповідного офіційного запиту з російської сторони. Наразі такого запиту поки не надходило.
Натомість Р Ф своє ж місто намагається стерти авіабомбами, чим заганяє місцевих по підвалах. Так, тих самих, яких вони покинули та не евакуювали. Наступний населений пункт – Любимівка. Це село, де українські військові навіть змінили назву на вказівнику – Любимівка вільна. Відео після зачистки населеного пункту від російських солдатів йдеться в підписі до ролика, який опублікував підрозділ українських військ.
З перших днів війни ми на фронті. Робимо свою справу чесно та з душею. два два п'ять. Рабів до раю не пускають.
За інформацією Deep State, Сили оборони України контролюють не лише Суджу та Любимівку, а й Гончарівку, Лебедівку, Курилівку та інші населені пункти. Також чотирнадцятого серпня Зе Ес У повідомили про взяття під контроль населеного пункту Плехово. Крім цього, нещодавно взяли під контроль і Заолешенку. А трохи раніше військовий оглядач Юліан Рьопке повідомив, що Зе Ес У вдалося вибити російські підрозділи з села Ольгівка Курської області.
Українська армія захопила Ольгівку і продовжує наступати на Коренево зі сходу.
За його словами, за тридцять кілометрів на північ Зе Ес У ведуть наступ на Коренево і намагаються розширити свій плацдарм. На кадрах, опублікованих Зе Ес Р Ф, видно, як російські безпілотники атакують українські механізовані частини на південь і схід від селища.
Щонайменше один український Б Т Р чотири знищено. Ще один захоплений російськими військами. За непідтвердженими російськими даними, за останню добу знищено або захоплено десять бронетранспортерів З С У. Українські Б Т Р також помітили на дорозі на село Гір'ї на схід від Суджі.
За його інформацією, українські війська просунулися далі на північ від Суджі. Рьопке переглянув відеозаписи, які публікують обидві сторони, і зробив висновок, що важкі бої йдуть приблизно за двадцять кілометрів на південь від Суджі і на схід. Там російські підрозділи поки не просунулися до міста ближче, ніж на шість кілометрів. У цих боях беруть участь загони «Ахмат», каже експерт.
Якщо Україні вдасться зайняти ці населені пункти, це стане страшним провалом Володимира Путіна.
Вранці п'ятнадцятого серпня в мережі з'явилося нове відео полонених, на якому добра пачка росіян один за одним йдуть туди, куди їм кажуть спецназівці ес бе у. Кажуть, що це наймасовіше взяття ворога в полон, яке вдалося провести за один раз. Йдеться нібито про сто двоє росіян.
Есть. Легендарное видео, как килийцы берут на тридцать в плен. Это, вы это запомните на всю жизнь, ребята. Контроль. Контроль! Не спешим, под одну шереночку идем. Аккуратно, не боимся, ничего не
Більше того, за ці дні з'явилося маса відео, де російські полонені просять своє керівництво обміняти їх на бійців Азову, яких Росія взагалі відмовляється віддавати та вже третій рік тримає у заручниках і катує наших хлопців.
Я, рядовой Шеховцев, боец восемьсот десятой бригады морской пехоты, попал в плен к украинским войскам. Прошу обменять меня на бойцов Азов с Мариуполя.
Я, военно... я рядовой Сумин девятого полка, третьего, третьего батальона. Попал в плен к военнослужащим, к украинским военнослужащим. Хочу попасть на обмен, так же как бойцы Азова и Мариуполя.
Я боец Российской Федерации, рядовой Барабанщиков Денис Леонидович. Попал в плен в ходе военной операции к украинским войскам. Я из девятого полка третьей штурмовой роты. Хочу на обмен так же, как и бойцы Азова.
І о диво, після Курського прориву Росія вперше від початку повномасштабної війни звернулася до України та ініціювала розмову щодо обміну полоненими. Про це в ефірі телемарафону повідомив омбудсмен Дмитро Лубінець.
Я, я не можу розкривати деталі, але Ви бачили ці відео, коли російські військові здаються в полон. Знову ж таки, ви бачите, що українці, а саме представники Збройних сил України, на підставі Женевської конвенції беруть в полон, забезпечують права російських військовополонених. Ніхто їх не піддає тортурам, ніхто не розстрілює, на відміну від російських Збройних сил України. Вони доставляються в спеціальні місця, якщо потребують медичної допомоги, то в такі місця. Потім вони доставляються в спеціальні військові табори, які створила Україна на під... на виконання Женевської конвенції. Мої представники на території всієї України, і на території, окремо на території е, Сумського регіону, моніторять цю ситуацію. Щодо спілкування, там, комунікацію з російською стороною, я можу сказати за себе, що так, була ініціативна е, розмова з боку російської е, контрвізаві щодо цього питання. Е, я дуже сподіваюся, що, незважаючи на публічні заяви російських засобів масової інформації, що нібито там росіяни прийняли рішення там призупинити якісь обміни, обміни. У нас на даний час обмін інформацією відбувається. Я так само інформую і Міжнародний комітет Червоного Хреста, і ООН, що е, права російських військовополонених захищаються. Ми моніторимо цю ситуацію, і в будь-який час Україна готова продовжувати обмінні процеси на підставі Женевської конвенції. Знову ж таки, у нас є пріоритетні категорії, які ми, ми готові обмінювати. Це в першу чергу важко поранені, друге – це українські жінки, ну і в третю чергу це всі ті, хто залишаються в полоні. Я дуже сподіваюся, що, можливо, ця ситуація, яка склалась, все ж таки не просто поміняє позицію Російської Федерації, яка, на мій погляд, саме росіяни постійно знаходять нові і нові аргументи, чому не проводити обміни військовополонених. Але я все ж таки сподіваюся, що...
Пане Дмитре,
Я, я останнє, що хотів сказати, я...
пане Дмитре, щодо обміну, це не ос- це ми не прощаємося, у мене є просто уточнення. Ну, заверште думку.
Да-да. Я хотів сказати, що я бачу, що ця ситуація принаймні змусила е- ініціативу проявляти з російської сторони. Чим вона завершиться, поки ми не знаємо, але, як я сказав, українська сторона завжди готова проводити обмінні процеси.
Цю інформацію підтвердив і голова Ради резервістів сухопутних військ Зе Ес У Іван Тимочко.
До полону потрапляють ФСБшники, кадирівці, строковики, ті, які так чи інакше резонують у російському суспільстві. Їхня цінність як полонених зростає в рази. Скільки реально потрапило в полон агентів Ф С Б, Г Р У? Думаю, цифра там у рази більша. Звичайно, чи то потрапляє в полон в'язень, чи кадирівець або офіцер Ф С Б, обмін буде зовсім інший.
Ми не знаємо точної картини по трофеях, ми не знаємо реальної кількості захоплених полонених, їх якісний та кількісний склад. Але ми бачимо і чуємо, що Р Ф вперше на третьому році війни сама запросила переговори про обмін полоненими. І це зрозуміло чому, тому що абсолютно інакший склад полонених.
Тож Путіну час задуматися, до чого може все це призвести. А от президент Володимир Зеленський нещодавно публічно заявив, що стане кінцем правління Путіна.
Ми бачимо, як Росія за часів Путіна насправді рухається. двадцять чотири роки тому була катастрофа в Курську. Символічний початок його правління. А зараз видно, що є фіналом для нього. І теж Курськ. Катастрофа його війни. Так завжди буває з тими, хто зневажає людей та будь-які правила.
А як думаєте ви, чим може закінчитися наступ на Курщину? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.